Культивуємо город, будемо садити бульбу. Така земелька. Трохи грудки. Так все зелено, все цвіте гарно.
Я також предлагаю тобі шурупа ставити поки. Чуєш?
Угу.
Підливка теплиці.
Всім привіт. Дощик.
Редічка, розсада.
Клубничка. Закінчилась водичка. Нехай це буде до. Ще ось тут за теплицею кусочок. Ми цього року тут буде картопля. Ще один раз, бачите, тут трішки пагорб, ми його счухаємо, щоб вже було рівніше. А потім тут є в планах засадити туйками або такими маленькими деревцями якимись плодовими. І ось там плануємо засадити на краю конюшинку. Сусіди он зверху садять. Всі працюють. Дякуємо ЗСУ, хлопцям нашим, дівчатам, які дарують нам ці дні і захищають нас.
Так. Привіт. Набираємо картоплю, будемо сьогодні садити, так?
Сорта різні, сортуємо. Це вже крайній сорт Баба Валя. А це ще стільки картоплі лишилось. Покажи. Роздаємо і на ЗСУ це вже була повна куча. Це вже трохи пороздавали.
Да. Вродило гарно в прошлому році.
І на ЗСУ, переселенцям, і тим, хто потребує. Всі беруть потрошечки.
А вона не кінчається.
Ну, це добре.
Знов сьогодні будемо садити. Та зламати не треба.
Так, розпочинаємо посадку картоплі. Перший ряд у нас на розвіт іде, а друга Пікассо від мами з Пархомівки. А тут вже буде впереміжку Пікассо. Тут невеличкі ряди на півгороду.
Так знімають ролики в TikTok. Режисери.
Все. 21 довгий ряд. Ну, такий довгий, аж туди, під самий верх. Ми ще так не садили. Все. Родить картопля велика і велика. Тут в кінці трошки підсипаємо.
Отак. Всім привіт! Продовжуються городні роботи. Тут не виліз весь горошок. Вон, бачите, трошечки є. То я досадила ще. Досадила сюди. Тут у нас рання картопля. Тут два рядки кукурудзи, такої біло-жовтої. Тут у нас кабачки, кріпчик один ряд. Ще залишили під кріп і під кукурудзу, і там ще трошечки будемо досаджувати. Так, тут у нас два ряди кукурузи, два ряди бурячки. Ще залишили на два, досаджу пізніше. Тут у нас 8 рядів цибульки. Далі 6 рядів моркви, два ряди горошка. Тут лишили місце на кукурузу, горошок. Отут. І помідори. А тут ми в кінці досадили. Так, тут спочатку дині, потім кавуни і ще два рядочки кукурузи. От такі от помідори. Там ми ще засадимо гарбузи пізніше, коротше, ще рано. Ігор конюшинку насіє там від краю. Ну, ще десь фасоля ще кукуруза. От такі у нас плани. Дай Бог все вийде. Всім здоров'я.
Далі буде.
Далі буде так дочекатися всім тої перемоги. Такої довгоочікуваної. Молимось за усіх. Всім добра. Я тут в теплиці. Дивіться, у нас зійшли огірочки. Ще такого не було. Помідори сходили, огірочки ще не сходили. Вон який гарненький. Ми їх тут і лишили, хай тут ростуть, родять. Так, редиска. Десь там вже помідорки сходять маленькі. Так, треба підлити. Розсада. Ой, це таке. І полуничка, дивіться, які кущики гарні. Ігор косить. Ми тут посадили ранню картоплю, скопали трошки в батьків. Себе також посадили.